Всім привіт! Сьогодні ми будемо бавитись таку забавну гру з коробочкою. Там є 10 питань з добрими продуктами і з поганими продуктами. Маша зараз розкаже.
Добрі продукти це в нас є карамель Кока-Кола, слива, груша, яблуко і ковбаска смачна. А погані це лимон, чесник, цибуля, сосиска з гірчицею і кетчуп такий адський. Ха. Ми поїхали. Хто перший?
Ти.
Добре. Так, я тяну. Я витягнула цибуля! О, цибуля. Так, я покажу. Такий кусочок такий.
О.
Добре, що не тобі.
Це прикольно.
Ой, я буду плакати. Ой. Ха, тепер ти. Лимон. Ти лимон любиш, тобі добре.
Я що, прям зі шкурою маю їсти?
<laughs> Ну, виїш все один. Як? Тепер я.
Косточки.
Ой, щось так. Крутим, мутим, крутим, мутим. Витягуємо. Яблуко. А яблучко смачненьке. Давай.
Так. Я виберу. Так.
Сосиска.
Фу, гірчиця. Ну хоча б не лимон.
Я. Кетчуп.
Ха-ха-ха.
Острий бразильський. Це капець. Я не багато, тому що він реально дуже гострий. Потримай, закрути, будь ласка.
Давай.
Чекай, я добре позакриваю, бо ти тут собі сидиш, підчитуєш. Так. У вас яке я взяла? Це досить нормально. Саме головне вода. О! Раз, два, три.
О! Ай, який він гострий.
Молодець.
Тягни тепер ти.
Йолки твої палки.
Давай, давай, не читай.
Так, грушка.
Груш.
Може, мені щось нормальне попалось.
Во. Во, грушка.
Лежу грушку, лежу грушку.
Так, тепер я. Кола крем. Це такий. Ми зробили як чупа-чуп. Ну там типа кока-кола і цукор.
Ну, то я робила.
Так.
Але він дуже вийшов, бо
О, дивіться, як тягнеться, клас. Як 3D, до речі, дивіться, зараз я вам щось намалюю. Ух!
я робила, але я просто не доварила, і воно не вийшов, чупа-чупс з мене вчора.
Дивіться, що я зробила. <laughs> Во, їмо. Я взяв карамелью. Давай тепер ти.
Так. Щось безсмачненьке.
Часник!
Як це так? Йо, перезите, чесник.
Ще лишилося тільки раз, два. Два ще лишилось. Давай, жуй.
Я люблю чесник. Воду дай.
Тепер я. Боже, хоча б щось. Ковбаса. Наша лишилася слива. Свята, ну твоя слива.
Клас. Вообще класно.
Ковбаска. <laughs> Смачненька.
Це жахливо.
Конечно, мені після крему Кока-Коли взагалі не дуже. Смачно, правда? <laughs>
Ну, після чесника не очень-то і смачно.
Мені після крему ковбасу теж не. Добре, на цьому ми будемо з вами прощатись. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на наш канал. Ми вас любимо, па-па!